Усім доброго дня! Я в минулому учасниця конкурсу, а сьогодні здобувачка третього курсу спеціальності 014 середня освіта хореографія Філіпішина Катерина. Але сьогодні мова буде йти не про мене. Сьогодні ми поговоримо про традиційний конкурс хореографічної майстерності «Танець-це життя», який багато років поспіль має популярність серед старшокласників всієї нашої рідної неньки України. В цьому році майбутні випускники із Києва, Дніпра, Запоріжжя, Кропивницького та інших міст мали змогу продемонструвати свою хореографічну майстерність. Конкурс проходив у онлайн-форматі через умови, які перед нами ставить сьогодення. Участь у конкурсі навіть дистанційно дуже відповідальна та хвилююча мить, адже учасники мають змогу отримати не тільки дипломи про участь, а ще й сертифікати до вступу в Бердянський державний педагогічний університет. Також хочу зазначити, що конкурс «Танець-це життя», не дивлячись на дистанційну форму, має відкритий характер. Усі учасники мали можливість побачити роботу один одного у спільній телеграм-групі, а члени журі надати свої рекомендації у спільному чаті. Отже, переходимо до найважливіших людей, які вирішували долю конкурсантів. Здобувачка другого рівня вищої освіти спеціальності 014 середня освіта хореографія Бердянського державного педагогічного університету, багатократний призер всеукраїнських змагань по бально-спортивних танцям, суддя та тренер Української унії культури у сучасному танці, викладач сучасного танцю талант-студії «Фріда», керівник Sunrise Dance Show та News Performance, артист балету, учасник та лауреат багатьох всеукраїнських конференцій Швидка Анна. Випускниця Бердянського державного педагогічного університету спеціальності хореографії, кандидат мастера спорту з художньої гімнастики, призер багатьох чемпіонатів України та міжнародних турнірів, також переможниця конкурсів хореографічного мистецтва, друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з хореографії серед всіх хореографічних вищих навчальних закладів України. Зараз працює тренером-хореографом в місті Київ, спортивний клуб з гімнастики «Гранд Ритмік», школа гімнастики олімпійської чемпіонки Катерини Серебрянської, Дерюга Людмила. Випускниця спеціальності хореографія Бердянського державного педагогічного університету, хореограф народного художнього колективу модельно-хореографічної студії «Індустрія моди», будинку дитячої та юнацької творчості Голосіївського району міста Києва, Іванова Олена.
Старший викладач кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін, педагог народного ансамблю естрадного танцю «Марлен» Павленко Руслан. Голова журі, декан факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв, доктор педагогічних наук, професор Людмила Коваль. Не будемо довго розмовляти, а перейдемо відразу до результатів. В номінації «Народна хореографія» диплом третього ступеня отримує Талаш Катерина. Дипломом другого ступеня нагороджуються Явтушенко Дар'я і Шаповалова Софія. Диплом першого ступеню розподілили дві виконавиці – Матвієнко Дар'я і Плетюк Поліна. У номінації «Класичний танець» дипломом другого ступеню нагороджується Раковець Катерина. Дипломом першого ступеню нагороджується Аксьоненко Василина.
Всім доброго дня! Вітаю учасників конкурсу «Танець-це життя». Мене звуть Людмила Дерюга, і я випускниця кафедри хореографії Бердянського педагогічного університету. І мені було дуже приємно, що мене покликали до складу журі цього прекрасного конкурсу. Мені було дуже приємно оцінювати та переглядати ваші роботи. Ви всі великі молодці, що в такий непростий для нас усіх час ви змогли знайти можливість взяти участь у конкурсі і змогли підвищити свій рівень. І сподіваюся, що наступний конкурс пройде у стінах БДПУ. Всім миру та скорішої перемоги!
У номінації «Сучасна хореографія» дипломом третього ступеня нагороджується Мирошниченко Вікторія. Дипломом другого ступеню нагороджується Кретова Софія, дует Хромовська Кіра та Бойка Дар'я. Диплом першого ступеня отримують Усенко Поліна та дует Рогульська Євгенія та Мовчан Юлія. Естрадна хореографія. Дипломом третього ступеню нагороджуються Зайцева Аліна та сестри Горяніни Вероніка і Єлизавета. Дипломом другого ступеню нагороджується тріо Бородіна Дар'я, Катькало Тетяна, Павлова Катерина. Дипломом першого ступеню нагороджується Рожнова Марія.
Вітаю вас, учасники онлайн-конкурсу «Танець-це життя». Хочу виразити своє захоплення вашою мужністю, вашою натхненністю, що навіть в такі скрутні часи ви знаходите в собі сили для творчості, для конкурсів. Тож хочеться вам побажати у подальшому гарного навчання, справжніх творчих успіхів і натхнення та сили. Дякую.
Номінація «Сучасна хореографія. Конкурсанти студенти коледжів». Дипломом другого ступеню нагороджується Осередько Марія. Дипломом першого ступеню нагороджується Васюкова Лейла. Окрім дипломів, є ті учасники, які нагороджуються сертифікатами. Це Рожнова Марія, Кретова Софія, Усенко Поліна, Васюкова Лейла, Осередько Марія. Сертифікати надають можливість пройти частину творчого конкурсу під час вступної кампанії 2023 року. Я пройшла шлях від конкурсантки, студентки третього курсу до голови студентської ради нашого факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв Бердянського державного педагогічного університету. І хочу зазначити, що БДПУ – це простір твоїх можливостей. Усіх випускників 11 класів ми чекаємо на вступній кампанії 2023 року. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити конкурси та підтримувати Мистецький фронт України. Слава Україні! Героям слава!